Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Вітаю вас всіх з Новим роком, з Різдвяними святами. Здоров'я вам всім, благополуччя, хай вас в домі буде мир і спокій. Так як це рік змії, вирішила я приготувати кролика. Ну, якось асоціюється кролик і удав. Отже, ми купили кролика. Ось такий у нас кролик продається з лапкою, як бачите, щоб видно було, що це ніяка не інша тварина, а саме кролик. Відрізаємо, звичайно, цю лапку і ділю кролика зразу на частинки. Спочатку кролика я замариновую, ну, не менше, ніж на 4 години. В даному випадку він в мене пробув в маринаді 12 годин. Отже, ложку оцту і ложку солі я заливаю літрою води і розміщую в цю воду потім кролика. І ще, як бачите, додаю зубчик часнику до цього маринаду. Закриваю плівкою і так витримую не менше, як я вже згадувала, 4 годин. Після цього, як пройшло 12 годин, я кролика промила і викладаю на тарілочку, на паперову серветку, і зверху також серветкою це все справу промокую. Поки кролик у нас просихає, я на дві пательні наливаю приблизно по 2 столові ложки олії, ну, як завжди, олія закінчилася, відкривала нову пляшку, і викладаю ще по 25 грам масла, щоб було смачніше. На одній пательні я буду протушковувати приблизно 1,5 цибульки я взяла вагою коло 150 грам. Трошки протушкувалася цибулька, додаю моркви. А на другій пательні я буду обсмажувати обвалений в борошні частинки наші кролика. Ось так кролик ще я підсолюю його і підперчую, можете додавати приправи, які вам будуть пасувати більше. Вкачую в муці і викладаю на пательню. У мене на одну пательню, так як я цілий кролик, він в мене був досить великий, 2 кг, але я тільки частину буду тушкувати в сметані. От, обвалюю і викладаю зразу на пательню.
Ось такий він гарний. Після того, як кролик до золотистого кольору обсмажився, викладаю шарами. Шар спочатку перший йде в мене цибульки з морквочкою, потім кролика. І закінчується так само цибулькою з морквочкою. У мене вийшло два таких шара. Я поставила мультиварку тушкувати, я води не додавала, там достатньо води утворилося. Якщо на плиті або в духовці, можете додати ще 100 грам води. Тушкую я так 3 години. Якщо кролик вже є майже готовий м'яско, я пів літра сметанки розмішую столовою ложкою муки і трошки додаю перевареної води, не гарячої, і додаю все це до кролика. І ще так тушкую приблизно півгодинки. І ось така густа, гарна підливка виходить з м'яким м'яском. Смачного вам, дякую вам за вподобайки і підписку.